Віддали шану тим, хто поклав життя за незалежність та продовжує захищати країну. День Героїв України – неофіційне державне свято, яке після початку російської окупації у 2014-му відзначають все ширше. У Тернополі біля стели «Борцям за волю України» зібралися жителі міста, ветерани війни та родини загиблих героїв. Разом вони вшанували пам'ять полеглих спільною молитвою.
Дякуючи нашим новітнім героям, за яких ми підносимо молитви, щоб вони з високого неба чули і бачили про те, що ми сьогодні пам'ятаємо про них, чи ми знали їх, чи не знали.
Після загальної молитви представники місцевої влади нагородили орденами за мужність воїнів, які отримали поранення, захищаючи українську територію. Також почесні відзнаки отримали ветерани російсько-української війни за стійкість, самопожертву та вірність присязі. Серед нагороджених і Євген Кичак. Ветеран прийшов не лише отримати свою відзнаку, але й вшанувати тих, кого забрала війна.
Ці люди в якійсь мірі залишаються живі, поки ми пам'ятаємо про них. Ось тому і це важливо – пам'ятати, цінувати те, що вони зробили для нашої держави, віддали своє саме найдорожче – це віддали своє життя.
На завершення заходу родини загиблих героїв поклали квіти до стели борців за волю України.